Всім доброго дня! Нас знову засипало снігом. Морозець такий. Прохладненько, в общем. Я приїхав зробити огляд. Приїхав показати клієнтам. Зараз мають під'їхати подивитися поляки. І відразу зняти огляд цього от красавчика John Deere 1166, який я привіз з Швеції, за який там в коментарях писали: та що це за корч, що це за ти привіз, комбайн хіровий, щось там ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наработки 6 тисяч, хтось там писав, чи 5 тисяч. В общем, хейта було багато, бо я його показував на ютубі, як він тільки приїхав, як він був брудний, дуже-дуже-дуже брудний. Він в Швеції стояв 2 роки, просто чи 3, і не використовувався, був дуже брудний прям. Ще десь там лопнув шланг, витекло масло гідравлічне. Ну і в общем, хочу показати його, який він зараз, щоб ці хейтери, які там це все писали, подивились просто на комбайн і, в принципі, нормальним людям показати. Нормальним людям показати огляд, як виглядає комбайн. А хто там хоче хейтити чи ще щось, то хай пише далі. В общем, показує. В общем, показує, як виглядає комбайн. Значить, 1166, варіатор, не гідрохід. 91 чи другий рік. Шестициліндровий турбований двигун. Жатка 4,2. Шумахер, звісно. Жатка далі стоїть, вам покажу. Кондиціонер. Дальше, що у нас тут? Реверс наклонної камери. Комбайн повністю в оригіналі весь. Повністю весь. Кроме вигрузної труби, одне місце я підфарбував і зробив там бляху, бо була вигрузна трохи подогнута. Далі резина. Дивіться, яка резина на комбайні. Резина у нас Continental. В супер стані. Мікро, малесенькі, є десь там тріщинки. Але, в общем, в супер стані. Показую. Бірка з комбайна. Дальше. Бляха, тут руки мерзнуть. Дальше покажу вам знизу. Дивіться, як виглядає комбайн знизу. Коробка бортові. Наклонна знизу. Отак от все красиво виглядає.
Так от все красиво виглядає. Дивіться. Бачите, яка наклонна. Дальше. Тут вам покажу під кабінкою, як виглядає все. Да, я, звісно, помучився, я мив його, відмивав його. Він дуже був грязний, але от який результат. Ніякої краски, ніякої ґрунтовки, просто чисто мойка комбайна. Мойка і провів його в порядок. Далі бочі, дивіться, які. Бочі суперстан. Дивіться далі під барабання там, якщо вам видно. Я думаю, видно. Тоже суперстан. Так. Так. Що показати ще? Показую. Елеватори, зірочки, шнеки. Бачите? От. Тут все ціле повністю. Все ціле, нічого не гниле. Так оце виглядає. Далі дивіться тут решетний стан. Це усилитель якийсь, походу, хтось дав. Але в общем, подивіться тут. Дальше задня ось. Тут от все ціле, ніде не порваний, не погнутий. Дальше, дальше, дальше. Покажу вам спочатку його по кругу. Дивіться, яка задня резина. Тоже бомба задня резина. Показую вам тут його. Так. Січкарня, розпилитель на січкарню. Сама січкарня, ножи. Ножички є вже потерті деякі, бачите, вузькі в кінці. Можна буде поміняти деякі. Так, тут дивіться, як виглядає комбайн. Дивіться, вон, бачите? Отут, бачите, підогнута вигрузна була. І тут було скотчем таким замотано все. Я взяв просто бляху, затягнув такими зажимами і просто балончиком тут покрасив цю бляху. Отак от. Далі це в одному місці. Далі вся вигрузна рівненька. Ось сніг злітає. Далі шнек вигрузний. Дивіться. Такий от вигляд має. Так. Показуємо соломотряси.
Бачите, тут наклеєчка, наприклад, здерлась, да? І тут, бачите, здерлась наклейка. Тоже я от пшикнув, чисто балончиком пшикнув, бачите? Ну, щоб не ржавіло далі. Здерлась наклейка. І отака от херня була. Отака от. Так. Показую. Тут у нас датчики, датчики. Все в датчиках. Дивіться, як виглядають соломотряси. Так от виглядають соломотряси. Подшипники дерев'яні. Надо поміняти. Бачите, тріснутий навіть тут. Тріснутий, тут тріснутий. Але вал, бачите, ціленький вал. Не протерти, подшипники поміняти треба. На соломотрясах. А так все ціленьке. Зараз вспишку включу, чи може так видно. Там далі хотів вам показати. От. Решета. Дальше решета. Резиночки. О. В общем, ну, повністю все ціле. Я його запускав, робить тихенько. Ніде нічого не стукає, не грюкає. Тут, в принципі, можна відкрити, але не буду відкривати поки що. Так, в общем. Все, супер. Дальше. Відкрию тут кришку. Все. Опа. Показує, як все виглядає тут. В такому от стані. Варіатори, ремні. Ремні John Deere на всіх пише. Зараз десь тут. Коротше, на всіх ремнях пише John Deere і всі вони зелені. От, бачите? Хто скаже, що це крашені ремні? По-любому балончиком взяв, покрасив. О, дивіться. Бачите, які крашені? На заводі, там, де їх робили, там і красили. Всі ремні отакі, бачите? Всі оригінальні стоять. Да, вони вже деякі там підношені трохи, але вони заводські. Оригінальні ремні. Так. Бачите, вже, наприклад, там висить кусочок, розслоїлось. Так виглядає він тут. Далі показую вам знизу. Коробка передач. Грохот. Дивіться, який грохот.
Коробка, варіатор ходовий. Сосульки. О, що це у нас за фішка торчить? Якась фішка торчить, це може до жатки чи що таке. А зараз гляну, перевіримо. Що це за фішка? Да, то, наверное, до жатки. Хай ну воно поки там буде. Ну, в общем, що тут ще? Що тут ще? У такому стані комбайн. 2850 мотогодин. На цьому комбайні. Що вам ще тут показати з цієї сторони? Знизу йдемо ще на ту сторону. Це закриємо поки що. В кабіні покажу. Я її, кстати, ще не заводив сьогодні. Бо зараз прийдуть поляки і скажуть: о, пан спеціально заводив, щоб типу цей там щось. То я його не заводив, він холодний. Будемо пробувати, як вони приїдуть, завести. Дивіться по кабінці, як виглядає. Приятно все пахне, я тут поприбирав, почистив все. Це поприбирав, почистив, сідушечка, дивіться, яка. Дальше. Тут панель приборів. Моточаси 2863. В общем, так от він виглядає. Тут от датчики, встоечки. Все ціленьке. Бункер, конечно, не знаю, чи получится. Опа. Вот. Вот так от виглядає бункер. Оба. Оба. Так, наклонна камера у нас виглядає.
Цеп теж зелений, от бачите? Цеп зелений, планки зелені. Покажу вам там, ну тут все рівненько, рівненько. Ніде нічого не намучено. Так. Тут вам показує. Ага. Так. О! Оп, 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 оп. Як виглядає тут. Тут момент, бачите? Короче, мелочь. Мелочь. Яку просто треба зробити. Варіатори. Отакі от потужні. Покажу барабання ще раз з цієї сторони. Грохот. Барабання, грохот. Тут ремешки John Deere, бачите, теж оригінальні. Короче, всі ремні оригінальні, всі запчасті на ньому оригінальні стояли. Він або десь на сервісі там обслуговувався, або просто хазяїн оригінальні запчасті купляв. Так, тут оце я умивав, бачите, скільки тут було. Соломи, пилюки різні. О, миша, блядь. Да, вже погризли. Поролон, блін. Бачу, поролону цього не було. То миша, блін. Педики, блін. Нагризли скільки. Короче, в общем. Це елеватор, що я вам показував. Так. І звідси з цієї сторони. Грохот. Коробка передач. Бортові. Блін, тут вітер, конечно, дує. Бачите, бляхи такі стоять, під барабання закривають. Бачите? Якщо треба під якусь там культуру, то люди собі типу. Дальше. Верхній варіатор. В общем, так тут виглядає. Такий от огляд вам зроблю. Якщо поляки не заберуть, то буде вільним. Вільний в продажі комбайник. Я хотів ще раніше огляд на його зняти, але воно не було як. Щось часом в мене.
Так. І, в общем, все показав, покажу вам ще, як заведеться, хай зараз вони під'їдуть. І тоді буду показувати. До жатку ще вам покажу. Тут такі якісь потьоки, хтось каже, да це все цей крашено, я не знаю. Мені кажеться, що це може. Я не знаю, що це таке. Если б знал, что это такое, я не знаю, що це таке. <laughs> Ну, якісь типу потьоки, але не видно, що то, типу, як то хтось вручну красив. Може, так воно ще по заводу колись було, хер його знає. Буває десь місця, от і кришку, допустим, кришки, бачите, теж. Така от фігня. Так от все. Все везде. Ціленьке, не гниле. Все чітко. А, ще з цього комбайну мені хтось 250 літрів соляри злив. Хочу вам сказати. 250 літрів соляри, ви представляєте? Я приїжджаю, заглядаю в бак, а він пустий, а був майже повний під верх. Так, в загальному така от жатка до його. 814. Шумахер. Вона так стоїть трохи раком, бо ми обрізали, не ми, а там, де грузили, обрізали дишля кусок, бо не влазило. На грубому шнекові, бачите, який грубий шнек. Мотовило так же само, жатка повністю рівна, ціла, не погнута ніде. Зараз вам покажу на возику. Бачите? Хтось каже, ржава жатка, та той дебіл, хто це каже, то реально дебіл, блін. Не понімає, не розбирається, блін, і пише ржава жатка. Яка вона має бути, ну? Яка жатка має бути? Коли вона після жнив туди попадає капелька води, вона сразу ж ржавіє. Отака от стає. От. Якби вона була покрашена тиждень назад, то понятно, що вона не проржавіла б. А як вона виїжджає в поле, то вона стає блискучою, як кота одне місце через півгодини. В общем, вона повністю ціла. Отак от виглядає жатка. Це візок. Візок, звісно, на вигляд такий страшненький. Але запасна косая, бачите? Запасна косая. Да, це фішка від жатки там. Бачили, я показував. І от.
Фішка від жатки. Так виглядає тут от. Повністю ціленьке все. Возик, кстати, возик страшненький, але хороший. Резина, гляньте, яка. Така вона потужна. Трелеборг. Трелеборг резинка на возику. В общем, тут хтось накидав каністри. А, це я ж гідравліку доливав масло. Так, делители, вот бачите. В общем, така от жатка. Це сюди, да, з цієї сторони дишель там кусок лежить. Не влазили на фуру, то відрізали. Дивіться, що я вам ще покажу, яку спецтехніку. Хто знає, як це називається, а ну в коментарях напишіть. Хто знає, як це правильно називається. Камацу. Така движуха. Грузити ліс. Грузити, грузити ліс. А от поляки, походу, під'їхали. Подивитися. Друзі, забув, приїхали поляки. Почав показувати їм комбайна і забувся вам показати, як заводиться, як працює. Але комбайн проданий, все. Продав. Приїхало два поляка. Взагалі четверо приїхало. Два, один з сином і інші клієнти теж два поляка приїхало. І робили аукціон, хто більше дасть. І один поляк сказав, даю таку-таку суму. А той, що стояв рядом, каже, я даю на 3000 більше. <laughs> Ну і забрав комбайн на той поляк, який дав на 3000 більше. Так що комбайн проданий. А огляд подивитись ще, як він працює. От зараз мінус 2 чи мінус 3, комбайн не заводився тижня 2-3, стояв. І просто з полоборота отак тільки клац і завівся вообще. Просто, ну, супер, коротше, в общем. Так що такі, друзі, справи. Є ще Дойчфар комбайн, я Дойчфара ще огляд теж зроблю. Я вже поїхав, геть щось забувся з радості, що продав, теж і забувся, що хочу ще Дойчфара зняти. Так що такі от справи.
A to z internetu kiedy będziesz już usuwał? Od razu.
Одразу dzisiaj, да.
No.
Як пан Мікасо дає усунув з інтернету.
Tak jest. Tak jest.
Так, значить, приїхали вже в понеділок сьогодні грузити комбайна. Я вам не показав, як він заводиться тоді мороз. Зараз хочу вам показати. Мінус 3 зараз на вулиці, вночі було мінус 7 чи мінус 8 даже. Зараз покажу вам, як заводиться. Бо будемо вже комбайника відгружати. Так.
Да, chwila, chwila, jedna chwila. Зараз я chcę nagrać jak pali, nie? От, бачили, як завівся комбайн? Так, значить, готуємо до відгрузки. Оба! Так цей Джон Дірік виглядає. Любі друзі, намахався капець. Бачите, там от їде погрузчик з жаткою. Ну той погрузчик стояв спереді з лопатою. А щоб очепити лопату, 30 минут, бляха, того пальця вибивав. Все позамерзало, але вибив. І виїжджаємо до дороги, щоб загрузити комбайн. Я оператор за рулем такого Джон Діріка. Так, включаємо зразу другу передачку. Це ні, це у нас третя. Йо-моє, все позамерзало. Друга, все. З Богом. Такий ведучий фарик ще є. Комбайн хороший, реально. Поляк дуже задоволений теж, що взяв його. Ну, такі діла. То не себе. Каже, що елеватор відкриті. Нічого страшного. Немає. Блін, тут, конечно, дуже опасно, як я тут зараз проїду.
Щоб в ту яму не вибухнутися. Так. Вроде проходим. Вроде проходим. Да. Проходим. Полетели. Скільки комбайнів я продав, ще ні разу не молотив комбайном, йо-моє, надіюсь, прийде такий момент, що я поїду в поле і помолочу. Интересно просто. Просто интересно. Так, бачу, фура під'їхала. Друзі, загрузили комбайна, звісно, було екстремально дуже. Бо скользило все, тормоза промерзали. Чуть не впав. Але ми справились з цією задачею. Я заїжджав, нервішки чуть-чуть поколотали. Бо спочатку заїхав сюди, далі почав буксувати тут. Почав буксувати, сунуло його на ту сторону. Коротше, опасно було. Але погрузчиком під'їхали, підпхнули його якось, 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 коротше, все зробили. Ось такий от комбайник відправляється новому власнику. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Богдан BZ Agro.